І так, збірочка вісім S п'ятнадцять P на елементах L G M двадцять дев'ять. Ось так виглядає вже зварена збірочка. Акумулятор вийшов доволі такий масивний. Вага його п'ять з половиною кілограм. Все красиво проварено. п'ятнадцять паралелі, вісім послідовно. Буде використовуватись Bms плата Jikong на сто ампер полосувальним струмом нуль цілих шість десятих ампера. Встановив Bms плату, зробив два виходи X T шістдесят та один провод теж X T шістдесят, але це тоненький, він на зарядочку довший буде йти. Так захотів власник цього акумулятора. Зараз протестую, заряджу, розряджу його і затягну термоусадкою. Зараз йде заряд цього акумулятора. Пішло заряджання акумулятора. Акумулятор повністю відбалансований. Всі вісім ячейок заряджені однаково. І йде заряд два і сім ампера. В цьому додатку можна також налаштовувати рівень заряду, рівень, з яким допустима зарядка. Це може обмежити від десяти до ста ампер. Плата сто амперна, короткочасно може видавати двісті ампер. Заряджу його повністю, потім перевірю на ємність. Поки що виставив ємність, яка заявлена в самих акумуляторах, це сорок два ампера. Поставив на електронне навантаження, навантажив на десятьма амперами, акумулятор видав тисяча двісті ват годин або сорок два і чотири ампера. Ось такий акумулятор вийшов. Важить він п'ять з половиною кілограм. Два конектора X T шістдесят, один конектор X T шістдесят на зарядку і кнопка ввімкнення.